Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми дивимося сьогодні Запоріжжя область, що чекає, що буде, і очікуйте ще відео на серпень, вийде завтра по вашому місту. Запоріжжя область, не забувайте підписуватись, підтримувати канал. Спонсори можуть задавати питання конкретні в онлайн-етерах і мати доступ до закритих відео, до інших бонусів. Запоріжжя найближчі дні. А куди це ви зібралися? М? Дістав ваш ворог вас дістав. Десь ми хочемо по водичці вперед пройти. І це добре, це правильно, це вчасно. Ворог нервує. Будемо ЗАЕС дивитись, бо нервує ворог. Постійно якісь пропозиції дурні висуває щодо вашого регіону. Багато розмов буде. Дивіться, щось про щось не домовляться. От найближчі дні може бути таке співставлення, співпадіння новин щодо вас і війни, да? І щодо обстрілів. І збіситься, і центр міста ближче до порту може бути, там можуть загинути люди. Дивимося ще, ми ж не розходимось. Дивимося ще. Запоріжжя найближчі дні. Багато планів у вас настільки. Прям щось постійно нове в життя втілюєте. Намагаєтесь розвиватись, не дивлячись ні на що. Якісь парки будете нові засаджувати, висаджувати. Парки. Але йде швидкісна ціль. О, пішло співпадіння по півдню. Знову, дивіться. Одеса, Херсон і ви. Чорна луна карта. По Одесі ще карма також йшла. Жертви. Сьогодні зроблю такий етер зараз. Запоріжжя додивлюся, подивимось на що йому жертви. Жертви, щоб цивільні гинули, коли сплять, коли беззахисні. Кошмарити буде, дивіться, розвідник буде над промисловістю літати. Це однозначно, і над мостами. Але сам удар, він планує хитро. Це знову центр, але житлові будинки.
Він кудись не може добити у вас. Б'є, б'є, не може добити. Запоріжжя найближчі дні. Передмістя гучно. Гучно. Чекаєте на підтримку. Ворог щось не знає, що стосується оборони вашого краю, це прекрасно. Мовчимо. Запоріжжя найближчі дні. Отоманливо, нібито область, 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 затишшя перед бурею і пішли жертви. І жертви будуть, на жаль, на жаль, і на фронті. Будемо дивитись, тому що десь він нас, от як знаєте, мені картинку показує, що ми як вперлися, тримаємося, він нас витискає і так, знаєте, як відштовхує, аж по землі тягне нас. Тобто він десь прям буде так сильно тиснути. Воно щось хруснуло. Сильно-сильно, тут не можна розслаблятися. До речі, у вас щось будуть розслідувати, як або крадіжка війську, от зловживання, давайте так, посадовцями, саме військовими, війську, не цивільне, не адміністрація, не приплутуєте, а от замість того, щоб щось робити, виконувати якийсь наказ, якесь було зловживання. Це прям, ну, неприємно буде чути і бачити, розуміючи, що ворог тисне. Василівка найближчі дні. Василівський напрямок, Кам'янське, Степногірськ. Колесо долі на Степногірськ. Вам, до речі, може там когось поміняти в керівництві військових, які вас захищають, або якийсь нагляд дати. Тобто керівництво вище, Київ, ставить ще людину одну відповідальну нову за ваш напрямок. Це ідея, як знаєте, покращення на краще. Загроза для людей. Він застосовує якусь дуже зброю гарячу, запальну, щось таке, навіть не важке, а що дає велике ураження і щось випалює. Ну, ми фосфор бачили в Харкові, але це щось інше. Щось знову нове, тренується. І дуже важко. Так, хоче рухатись. Чи зможе ворог зрухатись далі цей напрямок? Якщо ми допустимо з помилки, але ні. Різко не зможе, в нього помірність йде. Карта помірності – це відсутність руху взагалі. Але помилка наша тут можлива. Мелітополь. Найближчі дні.
Вони спокійні, вони знають, куди будуть прильоти, вони знають, який груз везуть, куди поприлітає. Вони спокійні, але там гаряче. Ну, їм все одно, вони себе не рахують, ну, якби нових привезуть. Бердянськ, найближчі дні. А тут вони в такій позиції нас атакують, тут якусь установку, або ПВО, або щось таке. Ми чомусь підірвемо, не знаю. Вони щось, якийсь прототип, щось новеньке повинні завести. Вони нас дурять, не з моря зайде те, що нам треба, а дорогою приїде. І ми будемо як полювати на одну ціль, як на морі. Вони щось роблять в Бердянську. Нас щось тягнуть туди техніку і ППО виставляють ще. Щось змінюється в захисті цього міста. Як опорник роблять, як це пояснити. ЗАЕС найближчі дні. Та що, вибух, ракета. Ну, щось важке, це не дрон. Поруч бахне. Вночі. Вночі провокації. Вони один на одного дивляться через, я знаю, що таке через приціл, що таке через тепловізор. Вони один за одним <laughs> слідкують через тепловізор. Вони як один на одного полюють, може, у них там Counter-Strike. І підривають вночі. Як ніч, та-та-та-та-та, тра-та-та, дудух, отак от. Я думаю, що Енергодар все чує, ну там просто от як і починається. Ну, там вони самі собі щось граються в ці ігри, самі себе і довбивають, хай. Ну, таке ж. Ліквідація. Їдемо далі. Токмак. Чомусь от не дивилась. Сьогодні просто само пішло, да? Сама інформація, Токмак. Є там хтось важливий, хто керує операціями. І сказати не можу. Ворог думає, що в Токмаку вони в безпеці. Вони дуже сильно Не праві. Мені цікаво, ну що пишуть постійно, подивіться Токмак. А що ви хочете подивитись у ньому? Велику кількість зрадників, військових, ви не знаєте, де командні пункти, знаєте. Ви не знаєте, що звідти з околиць злітає. Я бачу прям це картинками зараз. А місцеві поруч землю обробляють, там велосипед по дорозі котить, бо там не проїдеш, і там і бачать, як пуски йдуть. Ви не знаєте це? Я бачу зараз це картинка. А що ви хочете подивитись? Дії наших військових? Нащо вам це? Токмак, чому питають про нього постійно? Да. Хочуть зберегти своє майно там. Зацікавлені в мирі, але щоб не під нашим прапором. Є занепокоєння, що ми розбомбимо. Наші дії також цікавлять. Чи будемо ми йти наступ, чи щось там збережеться з майна. Я не буду це більше дивитися. Такі запити дуже рідко бувають. Навіть Херсонщина такі запити не подає. У вас таємна інформація, ви довго будете в таємниці. Вас будуть щось завозити важливе і вивозити. У вас буде хтось дуже важливий в місті або в районі з військових ворожих. І поки ця людина жива, ви будете ціллю і мішенню для наших. Оріхів. Смерть диявол. Буде підкріплення. Щось він там занадто розгорнувся. Хай чекає. Трохи доведеться ворогу згорнутись. Дуже багато вогню, дуже багато дій. Можуть прям підходити чимось. Дрони по землі. Може, вони по землі щось типу дронів пускають? На кшталт дронів. Там щось буде підходити дуже близько до міста. Але воно відступить. Гуляйполе найближчі дні. Раз, два, три. Знову диявол. От він намагається південь десь протиснути, сам же сиплеться на цьому. Правильно ми все робимо. Хай сиплеться на півдні, а ми підемо з іншого напрямку. А хай думає, з якого. Все ми правильно робимо. Хай отам от і всі сили туди і концентрує.
Пастка для ворога десь буде. Вам важко, Гуляйполе, але ви будете пастка для ворога. Ваші околиці, ваші підступи. Щось буде. Так, от тримаємо кулачки. Вільнянськ. Дуже багато інформації. По Запорізькому напрямку пішло просто тьма, скільки інформації. Іде, іде, картинками, шепотом іде. Цивільні, живіть своїм життям, тому що, ну, от, військові працюють, то прямо от почнеться хороша робота. Вільнянськ. Що у вас корисного? Корисні якісь копалини, щось є в районі, ви і поруч населені пункти. Він щось десь знає, ворог собі. Часто буде прилітати. Ще такий момент, йому треба десь, де є вода, водойма, щось поруч з вами. Також гучно. Дрони висять над містом, є загроза прямого чіткого удару. Трошки ближче в центр, але трошки ближче може в бік Запоріжжя бути. Неспокійно. Знову таки ж по ресурсах може бути. Бережіть себе.